Чоловічні пляжні шорти, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, вага десять кілограмів, сорт крем плюс екстра. Перша моделька, це у нас будуть ось такі оранжеві Calvin Klein. Дуже мають красиву тут резиночку, взагалі, типу як труси мають виглядати. Розмір L, і це, до речі, оригінал. Оригінал. Наступні чемпіони. Чемпіони у нас буде розмір Емочка. Марк Поло. Так, так, так. Полік розмір ікс ел. Ну, взагалі, бомбезні. Далі у нас будуть ось такі шортики. Оп, як мраморні. Under Armour. Дуже-дуже-дуже-дуже круті. Розмір ікс ель. Кислотно такі оранжеві. Тут така резиночка. Бомба. Далі геть нові з цінником ось такі. Ось такі будуть. Це що у нас? Розмір ікс ель. З ананасами. Шорти, якщо чесно, круті. Від Примарку. Крем плюс екстра, це взагалі бомбезно. Всі гарні сучасні модельки. Досить таки багато брендів. От, красотки які. Їх тут дуже багато. Ну і ходові розміри, звичайно. О, адідаси були. Навіть і не побачила. Такі сіренькі. Знову оранжеві. Дуже гарні. Прям дуже. Всі такі, як балонові чи що. Ну, гарна тканина. Швиденько вам покажу всі модельки. Розмір повний мікс. Ой, зараз. Такі. Отакі всякі. В полосочку. Так, так, так. Ну, такі гарні. Знову кольорові. Дуже круті модельки. Їх тут багато, бо вони легкі. І я вам скажу, розміри тут ходові такі. Прям малесеньких-малесеньких немає. О, які Calvin Klein. Во всю дупцю. Просто круті чоловічі шорти. У нас тут ще в коробці мільйон, напевно. Оп. Дуже гарні. Ці взагалі легесенькі-легесенькі. Це, напевно, єдина пара, яка попалася прям маленька. О, переважають все-таки великі розміри. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Їх тут ще просто, щоб ви собі розуміли, дуже-дуже багато. Чекаємо менеджера.